Ми хотіли зібрати громадських активістів та власників бізнесу, які працюють в сфері туризму в цій залі, і розповісти їм про можливості об'єднання і ті результати, яких вони можуть досягнути, об'єднавши свої зусилля і розвиваючи Білу Церкву спільно з громадськими активістами і міською владою. Я вважаю, що це вдалося зробити. Було активне обговорення, доповіді наших експертів викликали багато запитань, і зал включилася.
The most important is consultation and cooperation with the community.
Ці консультації були важливими. Також важлива співпраця з місцевою громадою.
So all the stakeholders together to sit around the table and say what are the best opportunities for this city together.
Тож ми зібрались разом, щоб поміркувати та обговорити, які найкращі можливості для розвитку цього міста. Це модель, де йде не конфронтація, а співробітництво.
And not a confrontational, but a cooperation model.
Тут бізнес вже підготовлений, він готовий до рішучих активних дій. І потрібно створити лише майданчик для цієї комунікації, для цього діалогу. Бізнес сам скаже, що потрібно робити. І коли влада почує і, скажімо, допоможе просто виконати це за допомогою коштів, які цей бізнес і сам надасть. Це і є державно-приватне партнерство, це і є комунікація, це і є діалог.
Я слідкую за тим, що відбувається в сфері туризму в Білій Церкві з моменту розробки стратегії розвитку Білої Церкви, її прийняття. І приємно бачити певні зрушення в цьому напрямку. От, власне, тому прийшла подивитися на звіт, на аналіз, які плани, що планується, всі такі речі. Ну, з іншими людьми познайомитись. Можливо, щось разом будемо працювати в цьому напрямку.
Ми зібрали пропозиції, далі ми будемо збирати вже більш такі фокус-групи на 7-10 чоловік. Плануємо з ними обговорювати певну розробку, імплементацію саме цих напрацювань, їхніх пропозицій. Обдумуємо, яким чином ми можемо їх реалізувати найкраще і з меншими затратами, як і з сторони влади, і з сторони бізнесу. Ми плануємо, що в найближчий час, навіть можна сказати місяць, можливо, з 10-15 чоловік ми розпочнемо роботу над функціонуванням саме туристичного кластеру в місті, який буде займатися загалом розвитком туристичної галузі.